Так, всім привіт. Отже, мені потрібно було створити нові workspace на bitbucket, а після їхнього оновлення, коли вони зменшили розмір до 1 ГБ, здається, у мене пропала кнопка, яка раніше створила нові workspace. Але створити їх все ж таки можливо, але трохи таки замислуватим шляхом. Зараз я вам це продемонструю. Це тестовий аккаунт для того, щоб створити при першому логіні на сайті. Ось воно вам дає створити перший workspace, але воно пише, що це workspace, як логічно, зайнятий. І давайте напишемо Паша тест, наприклад. Ага, з великої букви не можна. Так, зайнятий. Це також зайнятий. Так, це, здається, вільно. Отже, чудово, ми бачимо, наш workspace створило. Всі доступні workspace можемо побачити ось тут, в правій верхній частині. І раніше було, якщо нажати на All Workspaces, то ось тут була кнопка "Створити новий workspace", але зараз її немає. Я трохи в інтернеті пошукав, варіантів не знайшов, але мені знайомий підсказав ось, я перевірив, воно працює. Щоб створити нам новий workspace, так, потрібно перейти в режим адміна. Що мені дивує, кожного разу воно виглядає трохи по-іншому. Так. Ні. Так, режим адміна. Це цікаво, я тут зайшов, а його тут нема.
Так, це буде не те. Це відкриє тільки наш існуючий workspace. Це можна проекти, але це не те. Це проекти створюються в нашому існуючому workspace. Блін, хотів записати, щоб потім. Але тепер сам не можу знайти цю закладку адміна. О. Ні, це не воно. А як же перейти в цей адмін? О! Або ось тут ось воно є User Management. Це повинно нас в закладку адміна перевести. Так, ось воно перевело. І тепер переходимо в закладку Додатки. Додати додаток. Вибираємо bitbucket. І що дивно, на цьому тестовому аккаунті воно виглядає по-іншому. І ось бачимо, можна створити новий workspace. Work. І ось, бачимо, воно додає, створює новий workspace. Але на іншому, не на тестовому аккаунті. Не зрозумів, що там вискочило. Так, а ну-ка перевіримо. Мені сказалося, що воно вже створило цей workspace.
Next. Так, скільки в мене? Так, ось воно створило другий workspace, в якому ми можемо робити другий репозиторій, відділений від першого workspace. Але, як я вже сказав, на іншому аккаунті воно в мене виглядає по-іншому. Доступ до адміна у мене ось тут є, і там воно називається не Apps, а як же воно? Якось по-іншому. Але виконує ту ж саму функцію. А, не Apps, а продукти. Там це чогось продуктами називається. На цьому все. Так, передивився першу частину відео і вирішив все-таки додати ще й вигляд, як воно виглядає з іншого аккаунту. Ось тут можемо бачити, що якраз перевершено ліміт. І щоб перейти в адміністрацію, це в мене знаходиться ось тут. Визиваємо закладки, тут є Administration, що дозволяє нам перейти в закладку адміністрації. І бачимо майже ті самі назви, але чомусь замість Apps тут написано Products. Переходимо сюди, нажимаємо Додати продукт. Ось такого вигляду воно з цього аккаунту чомусь має. Додаємо продукт bitbucket, Select, і також тепер маємо змогу створити workspace новий, додатковий. Ну, я його вже створювати не буду, тому що з цього моменту все відбувається так само, як і в минулому методі.